Да.
Кажіть, розказуйте, як що було.
Позвонив Олександр Юрійович позвонив мені, сказав, що він в Швейцарії, щоб я приїхав на таксі, забрав машину і Жигуль. Я приїхав. Сіли і поїхали. В районі там заправки Ока нас подрізала машина. Я зацепив бровку, збив і розбили машину. Под бровку там внизу і там процарапали по забору дверки. Під'їхала машина, спитали, чи нам треба допомога, Жигуль там який-то. Я сказав, що да, бо треба поїхати взяти свою машину, щоб забрати речі Данильчука. І я поїхав, ну, там на Литовську їхати 3 хвилини, я взяв пирожка свого, приїхав, вже були працівники поліції. Я дав далі пояснення всі.
І що, які ви пояснення давали, чому склали тоді протокол не на вас, а на Данильчука?
Складали на мене, я підписував. Потім десь я не знаю, де воно що пропало чи що. Все я пояснив, потім почали з'їжджатися, коротше, керівництво поліції, почали до Данильчука, типу, що ні, це ви були за рулем, у нас є свідки, у нас є записи. Все, говорю, якщо у вас є свідки, записи, які проблеми? Що там якісь є відеорегістратори чи що, що вони все знають, коротше, ну, от і так.